Привіт. Знаєте, як дійсно важливо в нашому житті мати відносини з Богом. Дійсно перебувати щоденно у спілкуванні з Ісусом Христом і отримувати відповіді на свої запитання. Тому що тільки Ісус Христос, Він єдиний, хто помер за наші гріхи, хто віддав своє життя, яке було понівечене, зранене, побите. І коли Він помер, Він своїм Духом Святим, Він спустився в пекло заради того, щоб ми туди не йшли. Заради того, щоб ми дійсно отримали це життя вічне з Богом. І коли Він воскрес, Він дав своїм учням Духа Святого, Утішителя. І так же само зараз, сьогодні, Він кожному із нас дає Духа Святого, щоб ми дійсно жили в святості, жили в любові, в мирі, в благодаті, щоб ми не жили, як ці тварини, і не думали, що ми пішли від мавпи. Ми діти Божі. Якщо ми дійсно хочемо отримати вічне життя з Богом, нам потрібно каятися. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Ісус Христос завжди на це наголошував, тому що Царство Боже, воно вже наблизилось. Ми бачимо, що нашій землі залишилося буквально якихось десятки років, не сотні, а десятки років. І вона буде спалена вогнем. Коли Ісус прийде вдруге на землю, Він забере свою церкву. Всі святі вони воскреснуть своїх гробів для царювання з Ісусом Христом в тисячолітньому царстві тут на землі. Після тисячолітнього царства потім буде суд. І як важливо нам потрапити в перше Воскресіння для того, щоб отримати нетлінне тіло, яке ніколи не старіє, не хворіє і не вмирає, яке має Ісус Христос. Тож, друзі, давайте примиримося з Ісусом Христом, покаємося і відвернемося від всіх своїх гріхів і приймемо благодать Божу.